Всім привіт, вітаю на каналі колорит моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як правильно здійснити пошук автомобіля, не маєте часу, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Kia Sorento. десятий рік, два і два дизель, двісті двадцять вісім пробігу, ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, повний привід, тільки приїхала, пишуть. Бачимо контакти. Так, тканинний салон, форкоп та парктроніки. Renault Captur. Так, машинка вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто тридцять п'ять пробігу, ціна п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, бачимо контакти. В гарному кольорі. Так, покажу по салону. Тканинний салон, але такий чистенький, бачу, з вигляду охайний. На оригінальних дисках. Форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. На повному приводі це восьмий рік, два і нуль. Е, так, не знаю, який бензиновий чи дизельний, треба уточнювати. Е, так, автомобіль з Голландії, є сертифікат, двісті тридцять пробігу, дев'ять п'ятсот вартість автомобіля. Ось тут зверху контактні дані. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Нісан кашкай. Кашкайчик. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, є камера. Е, так, панорамний дах. двісті тридцять один пробігу, ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Пробіг пишуть оригінальний, контакти ось тут. Також фіксую він код, кого цікавить.
Так, більше інформації уточнюйте у власника. Toyota рав чотири. дві тисячі сьомий рік, два і два дизель. Гарний стан, повний привід, двісті сорок сім пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Бачимо контакти. Шкіряний салон, клімат-контроль. В гарному кольорі. Більше інформації уточнюйте. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Так, п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, сто вісімдесят пробігу. Вартість автомобіля шістнадцять вісімсот. Так, по коробці автоматично, пишуть, якщо не помиляюсь. Та, автоматична коробка, автомобіль з Швейцарії. Тут контакти до власника. Шкіряний салон, клімат-контроль. Гарна резина на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік, два і нуль бензин, клімат-контроль, шкіряний салон, електроляда, <clears throat> пам'ять сидінь, без підфарбувань автомобіль. Ціна чотирнадцять тисяч триста доларів. Бачимо контакти і він-код до перевірок. В гарному кольорі. Так, чорний шкіряний салон бачимо. Панорама. Nissan X-Trail. шістнадцятий рік, два і нуль дизель, сто вісімдесят три пробігу. В максимальній комплектації, це Європа. Ціна двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Двигун два і нуль дизель з повним приводом. Контакти бачимо. Шкіряний салон, підігрів сидінь, автоматична коробка, панорама на гарних оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, п'ятнадцять вісімсот вартість автомобіля. Контакти бачимо, пишуть, що є все. Він-код фіксую.
Чорний колір. Чорний з таким сірим відтінком, чи коричневим навіть. Так, е, чорний шкіряний салон бачимо. Старт-стоп. Панорама є. Та він ближче навіть до коричневого відтінку такий. Парктроніки, камера. Так, ще раз фіксую, кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. дві тисячі сьомий рік, два і нуль дизель. Е, так, повний привід, сто п'ятдесят вісім пробігу, ціна вісім шістсот дев'яносто дев'ять. Є тюф і сервісна історія, клімат справний, два ключі, круїз, контроль. Тканинний салон, повний привід, механічна коробка передач. нісан кашкай. десятий рік, два і нуль бензин, автоматична коробка, є камера, парктроніки, круїз, клімат, двісті три пробігу, ціна десять сімсот. Так, тканинний салон, клімат-контроль. Гарна резина, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль одинадцятого року, один і шість дизель. двісті сорок два пробігу на механічній коробці, ціна вісім дев'ятсот. Тут бачимо контакти з клімат-контролем. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Рестайловий Volkswagen Тігуан. Так, в комплектації S L Premium R-Line європейська, це вісімнадцятий рік, два і нуль бензин, шістдесят дві тисячі пробігу, автоматична коробка. Вартість автомобіля двадцять шість сімсот. Тут бачимо контакти. Він-код до перевірок в гарному зеленому кольорі. Шкіряний салон, клімат-контроль. Класні диски, гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Санта-Фешка показав би вам, але немає інформації по ній. Йдемо далі. Шкода Єтті.
одинадцятий рік, один і вісім бензин, сто сорок три пробігу, ручна механіка. Так, е- контакти ось тут. Вартість вісім сто, якщо я не помилився. Контакти покажу. Просто там олівчиком просто написала і погано видно. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Тігуан. тринадцятий рік, два і нуль дизель, сто три кіловати, панорамний дах, ксенон, шкіряний салон, пригнаний з Бельгії, автопарковка, парктронік триста шістдесят. Значить, тринадцять вісімсот вартість, контакти бачимо. Він-код не буде видно. Автомобіль на реєстрації. Гарний шкіряний салон, клімат, підігріви, парктроніки та форкоп. Так, повнопривідний Volkswagen Тігуан. тринадцятий рік, два і нуль дизель, сто шістдесят пробігу. Автоматична коробка, звісно, вартість дванадцять двісті. Бачимо контакти. Покажу він-код до перевірок. Так, шкіряний салон, підігріви сидінь. Так, що у нас ще? Парктроніків я не бачу. Камери також немає. Кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації уточнюйте. Audi к'ю п'ять. дванадцятий рік, два і нуль бензин. Автоматична коробка, повний привід, сто дев'яносто п'ять пробігу. Вартість автомобіля одинадцять дев'ятсот. Тут бачимо контакти. Так, він-код покажу. Не фокусує щось він-код у мене. Ось є. Бачимо він-код. Контакти я вже показував. В гарному кольорі. Чорний шкіряний салон, панорама. Більше інформації уточнюйте у власника. Нісан кашкай. Так, по опису це кашкай плюс два семимісний, десятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять один пробігу, вартість автомобіля одинадцять тисяч з сертифікатом. Не фарбований, панорама, камера, круїз-контроль. Фіксуємо також. Тканинний салон, механіка, клімат-контроль.